Закінчиться в середу, чорт забирай, колючою скіпкою штрикне мене на прощання, Всевишнім зітханням стриножить мене і нехай. Я осінь впізнаю в твоєму хрусткому мовчанні, у кавовій гущі зненацька остиглих ночей, у книгах, які ти купуєш і все не читаєш, у згаслій мелодії різко замовклих дверей, у тому, як ти забуваєш. А літо закінчиться в середу з теплим дощем, над містом притомленим спекою зімкне повіки, прихилиться ніжно до стін сиротілим плющем, одягне бавовняний тренч, шкарубкі черевики, набудуть слова глибини та вчорашніх жалів, поколоте золото сміхом дражливим заграє. Я осінь впізнаю по тиші твоїх рукавів, по тому, як ти забуваєш. А в грудях моїх пустота й безтілесіньке ти у черзі за щастям стояв і забув для чого. У осені стільки любові, вогню й гіркоти, а літо закінчиться в середу, слава Богу. Клас.